Доброго дня! Вітаю вас на уроці біології. Тема сьогоднішнього уроку – чинники, здатні справляти позитивний і негативний вплив на процеси росту та розвитку людини. Вам уже відомо, що під час ембріогенезу, тобто розвиток людини від зиготи і до моменту народження, а також у результаті постембріонального розвитку від народження і до смерті, відбуваються зміни в організмі. Є чинники, які впливають на ріст і розвиток людини. Деякі з них мають спадковий характер, інші є чинниками зовнішнього середовища та впливають лише в період своєї дії. І цей вплив може бути як негативним, так і позитивним. Перш ніж ми рушимо далі, давайте згадаємо, що являє собою процес росту, що являє собою період розвитку. Ріст – це збільшення розмірів організму людини або окремих його частин та органів внаслідок збільшення кількості клітин шляхом поділу, їх лінійного розтягування та внутрішньої диференціації. Розвиток – це якісні зміни, які призводять до формування людського організму або його різних частин і органів. Розвиток у широкому розумінні – це процес кількісних і якісних змін, які відбуваються в організмі людини і здатні призводити до підвищення рівнів складності організації та взаємодії всіх його систем. Перша група – це чинники, що здатні справляти позитивний вплив на процеси росту та розвитку людини. Сюди відносяться безпечне і сприятливе середовище життя. Тут мова йде як про екологічне середовище, так і про психологічне середовище. Наступне – відсутність надмірних і тривалих стресових факторів. Третє. Відмова від тютюнопаління, вживання наркотиків та алкоголю. Потрібно пам'ятати, що шкідливі звички є небезпечними в будь-якому віці, але найнебезпечніші вони саме в дитячому та підлітковому віці, коли організм ще знаходиться в стані, в стані росту та розвитку. Наступне – раціональне харчування. Харчування насправді дуже сильно впливає на темпи росту та розвитку. Збалансоване за калорійністю та білковим складом харчування сприяє оптимальному темпу росту в дитячому та підлітковому віці і при цьому ще й сповільнює процеси старіння вже у дорослому стані. Натомість обмеження в харчуванні, особливо голодування, призводить до затримки росту, а надлишкове харчування, навпаки, прискорює старіння та сприяє розвитку багатьох захворювань. Наступне – фізична активність відповідно до вікових та фізіологічних особливостей. Люди, які ведуть малорухливий спосіб життя, у них значно зростає ймовірність розвитку різноманітних запальних процесів в організмі, а також хвороб похилого віку. Річ у тім, що активність метаболізму під час занять спортом чи активного відпочинку вона зростає, а це, в свою чергу, покращує процеси виведення і детоксикації шкідливих продуктів, які утворюються в результаті обміну речовин. Але потрібно пам'ятати, що фізична активність вона має бути щоденною і відповідати до вікових та фізіологічних особливостей. Наступне – це достатня тривалість відпочинку та сну. Так, цей фактор має так само великий вплив на процеси росту та розвитку і мають важливе значення саме в дитячому та підлітковому віці. І останнє – це дотримання особистої гігієни, що так само є немаловажливим фактором нормального росту та розвитку людини. Друга група – це чинники, що здатні справляти негативний вплив на процеси росту та розвитку людини. Сюди у нас відносяться алкоголь, нікотин і наркотичні речовини. Зараз ми їх розглянемо більш детально. І перша частина – це фізіологічна дія алкоголю на організм під час внутрішньоутробного розвитку. Перше, алкоголь здатний отруювати плід, потрапляючи до нього через плаценту, тому що пам'ятаємо, що плацента не є стовідсотковим захистом плоду від бактерій, вірусів та шкідливих речовин. Далі відбувається пошкодження центральної нервової системи плоду. Спостерігається затримка в розвитку.
Зустрічаються патології як зовнішніх, так і внутрішніх частин плоду. Нерідким явищем є недоношеність та збільшення вірогідності викиднів. І так само має місце бути явище, як вроджений алкоголізм. Тобто бачимо, що алкоголь на внутрішньоутробному етапі розвитку дуже згубно впливає на майбутню дитину. Наступне – фізіологічна дія алкоголю на організм підлітків. Які можуть бути наслідки та реакції? Перше – це токсична дія і отруєння навіть у невеликих дозах. Тобто для підлітків небезпечною є навіть мінімальні дози, які здатні викликати негативні реакції організму. Повільне виведення та розщеплення етанолу, порушення обміну речовин у нервовій тканині та передачі нервових імпульсів. Це може викликати психічні порушення та появу неадекватної поведінки у підлітків. Порушення роботи судин головного мозку. Це можуть бути розширення судин, це може бути збільшення їх проникності і навіть крововиливи в тканини мозку. Далі, токсичне пошкодження печінки. При пошкодженні печінки відбувається порушення білкового та вуглеводного обміну, синтез вітамінів та ферментів, тому що це ті основні процеси, за які відповідає печінка в організмі людини. Далі, токсична дія на епітелій, який вистилає стравохід, шлунок, і безпосередньо відбувається погіршення роботи шлунка. І як наслідок це погіршення засвоєння їжі і зниження росту і розвитку організму підлітка. Наступне – ураження серцево-судинної системи, легень і статевої системи, збільшення агресивності, погіршення пам'яті та здатності виконувати елементарні арифметичні дії. І це ще раз доводить, що перше, що страждає, це нервова система. За хронічності отруєння, затримка розвитку, зниження інтелекту та розумової діяльності. Далі, негативний фактор, що впливає на ріст та розвиток людини, це нікотин. Як же ж нікотин впливає на організм дітей та підлітків?
Перше, що відбувається, це порушення формування легенів. Наступне – це поява кашлю, задухи та порушуються механізми дихання. Збільшується схильність до застуд, респіраторних інфекцій та захворювання на туберкульоз. Саме ті люди, які мають в своєму житті таку шкідливу звичку, як куріння, дуже сильно схильні до захворювання, яке має назву туберкульоз, тому що вони є найменш захищеними в цьому плані. Далі, нестача кисню у тканинах унаслідок зв'язування гемоглобіну з чадним газом під час паління. Наступне – утруднення у навчанні. Чому відбувається вплив саме на навчання? Тому що куріння, воно послаблює увагу, пам'ять, розумову активність і є однією з причин різних нервових розладів у підлітків. Відбувається затримка росту та розвитку, що є логічним процесом. З'являється немотивована агресія. Це так само говорить про те, що страждає нервова система. Відбуваються проблеми в соціальній адаптації. І одним із результатів це може бути захворювання на рак легенів у дорослому житті. Третій фактор – це наркотики. Як вони впливають на розвиток плоду? Перше, це може бути недоношеність та ослабленість плоду. Не менш рідкісним явищем є мертвонародження та викидні. Може бути синдром абстиненції у новонароджених. Синдром абстиненції – це комплекс симптомів, які виникають після припинення надходження в організм плоду або новонародженого наркотичних засобів. Наступне – це синдром раптової смерті. Тобто, як бачимо, наркотики мають дуже сильну згубну дію на розвиток плоду. Фізіологічна дія наркотиків на дітей та підлітків. Залежність в цьому віці виникає набагато швидше, ніж у дорослих, а руйнівна сила набагато сильніша.
Порушення соціальної поведінки, поява агресивності, різкі зміни настрою, схильність до правопорушень. Порушення психіки, а саме погіршення пам'яті, логічного мислення, руйнування особистості в цілому. Порушення роботи центральної нервової системи, уповільнена і незрозуміла мова, порушення координації рухів, пригнічення роботи серцево-судинної системи, серцева недостатність, руйнування судин внаслідок великої кількості ін'єкцій, пригнічення дихального центру, поява хронічного бронхіту та пневмонії, втрата апетиту, виснаження, порушення утворення травних ферментів, порушення функцій кишечнику, цироз печінки, розлади гормонального фону та статевої системи. Як бачимо, вплив наркотичних засобів на організм є дуже серйозним, і наслідки можуть бути непередбачувані. Ці всі негативні звички, які ми сьогодні розглянули, вони стають причиною порушення цілого ряду фізіологічних процесів. І, як ми вже побачили, що вони можуть суттєво уповільнювати або й порушувати в цілому процеси росту та розвитку. Ще негативний вплив на організм можуть спричиняти фізико-хімічні фактори зовнішнього середовища, такі, наприклад, як численні забруднювачі, отрути, шкідливі опромінення тощо. Сьогодні ми з вами розглянули, як впливають чинники на ріст та розвиток людини. Як ці чинники впливають в позитивному значенні і як вони впливають в негативному. Потрібно пам'ятати, що ті звички, які мають негативний вплив на процеси росту та розвитку, вони є набагато серйознішими, і наслідки, до яких вони призводять, насправді часто можуть бути катастрофічними. Тому потрібно в першу чергу думати про своє здоров'я і про своє майбутнє, перш ніж допускати появу у своєму житті цих шкідливих звичок. Домашнє завдання – опрацювати параграф п'ятдесят другий, підручник «Біологія та екологія», десятий клас, автор Андерсон. Підготуватися до оцінювання з теми «Репродукція і розвиток». Дякую за увагу!